Усім привіт! Вас вітає канал До щедрого столу. Сьогодні ми будемо готувати дуже смачну страву. Це фаршировані баклажани. Я вже продемонструвала вам цілу низку різноманітних блюд із цього прекрасного овоча. Але ще багато чого ми з вами не готували. Тож давайте приготуємо. Що необхідно для нашої страви? Це чотири середні баклажани, цибуля, морква, помідори, чесник, твердий сир, сметана, фарш, зелень кропу або петрушки, сіль та перець, рослинна олія. Рецепт знаходиться під відео, тож готуємо. Спочатку нам треба попрацювати з баклажанами. Я вже три баклажанчики опрацювала, я вийняла із них м'якоть. Але один баклажанчик я оставила для того, щоб показати вам, як я це робила. Значить, зокрема, нам треба забрати цю плодоніжку, вона нам не потрібна. А тепер навпіл перерізаємо наш баклажанчик. Отак. Далі з допомогою ножика робимо отакі надрізи. Відступаємо від краю приблизно сім-вісім міліметрів. І отако дорізаємо до кінця. Тепер беремо чайну ложечку і отаким рухом знімаємо м'якоть. І так далі йдемо по кругу. Один за одним. Знімаємо ці шари. Досить швидко, подивіться, буквально за кілька секунд я почистила оці човники. Так, а тепер нам треба що зробити? Нам треба зараз оця м'якоть, яка зібралася, дрібно нарізати. Що ми зараз і робимо? Щоб прибрати із баклажанів зайву гіркоту, ми їх трошки підсолимо і залишимо приблизно на двадцять хвилин. Поки настоються наші баклажани, ми тим часом опрацьовуємо інші овочі. Зокрема, починаємо працювати із цибулькою, нарізаємо її дрібними кубиками. А зараз на великій терці натираємо моркву. Завчасно почищені помідори нарізаємо кубиками. Дрібно натираємо чесник, дві дольки. Дрібно натираємо сирок. Нарешті нарізаємо дрібно зелень петрушки. Зігріту сковорідку з рослинною олією викладаємо баклажанчики, тобто м'якоть. Смажимо приблизно півхвилини. Тепер додаємо моркву та цибулю. Перемішуємо. Трішки підсмажилися, отже тепер додаємо фарш. І гарно це все перемішуємо.
Додаємо дві столові ложечки сметани для м'якості, а також для соковитості. Тож перемішуємо. Зараз солимо за смаком, перчимо за смаком нашу масу, перемішуємо, додаємо помідори з часником, знову перемішуємо, додаємо зелень петрушки і ще доготовуємо приблизно вісім хвилин. Фарш у нас вийшов дуже-дуже соковитий, дуже смачний. А щоб вийшов іще кращий, ми додамо ще трошечки сирку і гарно це все перемішаємо. А зараз наші баклажанчики промиваємо водичкою. Висушуємо наші баклажанчики за допомогою серветок. Треба позбутися зайвої води. Пергаментний папір, а також баклажани я змастила рослинною олією. А тепер відправляємо овочі в духовку на п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів, без начинки. Нам треба, щоб баклажани добре пропеклися. Баклажанчики вже трошки пропеклися, розм'якшилися. Тепер наповнюємо їх начинкою. Отако гарно. Я щільно начинила баклажанчики масою відповідною, а тепер накриваємо все сирком. Отак гарненько, не шкодуючи. А зараз нашу красу відправляємо в духовку на п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Фаршировані баклажанчики вже гарно пропеклися. Лишилося їх лише викласти на блюдо. Отже, наші баклажанчики вже готові для споживання. Вони дуже ніжні, апетитні, соковиті і, звичайно ж, смачні. У цій страві дуже багато вітамінів та мікроелементів, антиоксидантів. Про це можна багато що говорити. Однак скажу одне. Готуйте страви зі щедрим столом. Будьте зі мною на зв'язку. Підписуйтесь на мій канал, бо далі буде цікаво. Бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей!